Ламікон, Дермгель Обирай, скажи грибку, прощавай. Представник Путіна у Вашингтоні роздаючи інтерв'ю різним телеканалам і республіканським, і демократичним. Ті, що прихильні більш до республіканців і демократів, має на увазі. Повідомив про те, що Росія не цілить у дитячі садки, бо кажуть, саме от останній удар по харківському приватному дитячому садочку був точкою відліку введення нових санкцій Дональдом Трампом. Він про це не говорив, але був дуже оборний. Так, от він каже: це був нещасний випадок, кожна жертва є великою трагедією, говорить він. І саме тому каже, ми хочемо якомога швидше завершити цей конфлікт. Так, війну він називає конфліктом. Він мало чим відрізняється від путінського режиму, тому що він є його представником. Але він заявив, що рішення щодо врегулювання війни в Україні може бути знайдено дуже швидко. Саме тому я вважаю, він туди і полетів. Не для того, щоб зупиняти швидку війну, а для того, щоб запустити, перезапустити, продовжити цей переговорний процес, який рухається дуже важко. Трампа це дуже дратує, тому він і почав говорити про санкції. не лише говорити, а й оголошувати їх. Так от, Дмитрий сказав, що я переважно зосереджений на економіці. Дійсно, так і є: інвестиціях та загальних відносинах зі США. а також на тому, щоб переконатися, що діалог триває. Так він фактично пояснив свою присутність у США. Але я думаю, каже він, є декілька елементів. Один з них це гарантії безпеки для України. І Росія сказала так: Росія відкрита до гарантій безпеки для України. Що конкретно він має на увазі, друзі, я вам пояснити не можу, бо якщо гарантії безпеки від Росії для України, то ну ми їх вже бачили і бачимо й нині. Ну і також Дмитрій сказав, що точно є питання територій, де є російськомовне населення, навіть російське, каже він, яке було атаковане українськими військами ще до початку конфлікту. Це дані і наратив, який поширюють росіяни постійно, що ми бомбілі Донбас. Ми це вже чули. І також він каже, і є питання нейтралітету України, яке важливе для безпеки Росії. Тому о, зараз він говорить про три ключові позиції, які лежать на столі переговорів Вашингтону та Москви. Перше, це гарантії безпеки для України, потребує розшифрування. Друге нейтралітет України, ми маємо відмовитися від НАТО. Ну і третє це питання територій, де є російське населення. Що за цим стоїть, поки що не зрозуміло, але як я вам розповідав у ранньому відео, Дмитріо говорить про лінію фронту як лінію розмежування. Я думаю, що зараз ще мова йде і про те, з яких територій росіяни мають вийти. Але, звісно, ну, здавати Донецьку область ніхто не буде. І це вже чудово розуміють у Кремлі, адже на нашу сторону став і Дональд Трамп. Він каже: зупинились там, де є, розійшлися по домівках і далі ведемо переговори. Ніяких обстрілів. Тепер щодо обстрілів по території Росії, тому що не лише росіяни б'ють по нас, і ми даємо відповідь. У Волгоградській області на болотах була атакована електропідстанція Балашовська. Це ключовий об'єкт Південної енергосистеми Росії, яка живить Волгоградський військовий округ. Це об'єкти Міноборони та транспортні енергетичні вузли на напрямку саратов воронеж Раніше Росія вже втратила ще одну підстанцію такого типу Вишкайма. Також сьогодні Рязанський НПЗ РосНЕФТІ та котра потрапила під санкції Трампа і постачає паливо московському регіону з 23 жовтня призупинив переробку нафти на другій за потужності установці. Про це пише Reuters. Найбільший завод компанії, який минулого року переробив 13,1 мільйона тонн нафти і забезпечив 5% сумарної потужності НПЗ в в Росії, пишуть журналісти, потрапив під атаку безпілотників у четвер і став. На заводі виникла пожежа, загорілася і була аварійно зупинена установка первинної переробки, АВТ-4 продуктивністю 4 мільйони тонн. Тобто зупинилося не все, але це дуже важливо, друзі. І підрозділи 82-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ сьогодні звільнили населений пункт Сухецький у Покровському районі Донецької області. Зазначається, у офіційному повідомленні, що під час штурму дій українські військові вступили в бій із противником-чисельністю. Понад 60 осіб, 64 з них вбиті, вісім поранені, ще дев'ять здалися у полон. Але на превеликий жаль є і зворотна негативна інформація. На окремих ділянках, звісно, росіяни також просуваються. Те, що ми з вами констатуємо тут, уже впродовж не одного місяця. Фронт рухомий. Він рухається в обидва боки, можливо, більше в український бік, але і в бік окупованих Росією територій також рух є. Тепер, друзі, щодо тиску Дональда Трампа на Росію. Він уже проявився в оголошенні Трампом санкцій, які вступлять в силу дещо згодом. Сьогодні ведення роти пише про те, що Трамп ще готує санкції, якщо Путін не зупиниться. Путін поки що, як ви бачите, не зупиняється. Але Дмитрій уже у Вашингтоні. Так от адміністрація Трампа підготувала додаткові санкції, які можуть бути застосовані до ключових галузей російської економіки, якщо Путін не зупиниться. Співрозмовники видання Reuters на умовах, звісно, анонімності сказали, що вони, тобто американці, підтримують використання Європейським Союзом заморожених російських активів для закупівлі американської зброї для України, бо Трамп хоче грошей. Але в будь-якому випадку нам ця зброя потрібна. Але коли війна зупиниться, я, друзі, вам точно кажу, ми будемо зброю отримувати менше, на превеликий жаль. Тому тут зараз слушний момент, аби дійсно Трамп дотиснув європейців, щоб вони ці гроші. Взяли і віддали Україні не напряму через фонди. На ці гроші купували і зброю, і фінансували бюджет. Ви мою цю позицію знаєте вже давно. Також Вашингтон провів попередні внутрішні переговори про використання російських активів у США. Там сума невелика, близько 8 мільярдів доларів. Але це також хороша історія. Деякі з додаткових санкцій, які підготували США, пише рот спрямовані проти банківського сектору Росії. Та інфраструктури, яка використовується для постачання нафти на ринок. Але справа в тому, що скільки завгодно можна закривати, позбавляти окремі банки на Росії платіжної системи SWIFT, це нічого не дасть, тому що треба повністю вимикати SWIFT на всій території Росії. А це може зробити виключно Брюссель. Ну і також, друзі, сьогодні засвідчили супутникові знімки, що російське судно для перевезення скрапленого природного газу. Передало вантаж на китайський танкер біля берегів Малайзії. Це контрабанда типова, про яку знають дуже багато, про яку в окремих ЗМІ говорять, але широкого розголосу вона ця тема ще не набула. Тут ми допомагаємо її поширювати. Це перший задокументований випадок, коли судна, пов'язані з Китаєм, допомагають уникнути нових санкцій США щодо російської енергетики. Це пише Bloomberg. Мова йде про російський танкернього флоту Perle, який перевантажив близько 170 тисяч метрів кубічних скрапленого природного газу на танкер CCH GAS, пов'язаний з Гонконгом, який під час перевантаження випнув системи стеження. Таких випадків ще раз говорю дуже багато. Про них треба говорити. Однозначно так. Тепер на рахунок нової переможної швидкої війни Трампа. Ви, певне, вже чули про те, що Дональд Трамп оголосив санкції проти президента Колумбії Густаво Петро. Він звинувачує його у виробництві та контрабанді наркотиків до США, так само, як і Мадуро з Венесуели. Нині США оголосили про розгортання в Карибському морі ударної групи військового флоту на чолі з найбільшим авіаносцем Джеральд Форд. Вже є чимало мемів Мадуру, де він закликає Трампа до миру. На борту розміщується понад 75 військових літаків. Це пише офіційний Reuters. Цей захід став найбільш значимим кроком у кампанії Трампа по боротьбі з наркотрафіком в цьому регіоні на тлі зростаючої напруженості у відносинах з Венесуелою. Чи буде військова операція? Думаю, що буде. Трамп все таки вдається до фізичного знищення катерів, які перевозять наркотики до США. Чи добре це чи погано? Головне, щоб це не переросло в захоплення влади у Венесуелі. Але враховуючи те, що і Венесуела, і Колумбія дійсно бавляться наркоторгівлею, то цьому треба класти край. Тут як кажуть, питання більш ніж очевидне, але враховуючи апетити Трампа, це може перерости в дещо інше і певні загрози є. Ну і також ще одна новина. Наприкінець вам я думаю, буде цікаво навіть дві. Лідер Китаю Цзіньпін відмовився зустрічатися із Фрідріхом Мерцем, канцлером Німеччини. Причини поки що невідомі, але я думаю, це пов'язано із тарифною політикою на електромобілі. Берлін завжди виступав за підвищення мита на китайські електроавто. І Пентагон отримав благодійний внесок, друзі, так, Міноборони США, а війни називається вона ну, тепер. Внесок у розмірі 130 мільйонів доларів від особи. Яка побажала залишатися анонімною, і як ви думаєте, для чого на заробітну плату військовослужбовцям Сполучених Штатів Америки, адже в США до цих пір триває шатдаун, урядовці не отримують зарплатню. Є благодійники, які будують також і велику танцювальну залу, бальну залу для Трампа у східному крилі Білого Дому, яку так і назвуть в честь Трампа.